З С У влучили по кількох цілях військ Р Ф у Херсоні. За попередніми даними, на Херсонщині вбили колаборанта, екснардепа Олексія Ковальова. Херсонську область готують до опалювального сезону. Збройні сили України розпочали наступальні дії по різних напрямках на півдні. Про це повідомила керівниця Об'єднаного прес-центру сил охорони та оборони «Південь» Наталя Гуменюк. Йдеться про те, що українські військові прорвали першу лінію оборони військ Р Ф під Херсоном. Є влучання у Бериславський машинобудівний завод. сто дев'ятий полк Д Н Р відійшов зі своїх позицій, а російські десантники, що були їх підтримкою, втекли з поля бою, повідомило оперативне угрупування військ «Каховка». Цим подіям передувала серія вибухів вночі та зранку двадцять дев'ятого серпня. Перші були близько першої ночі в районі Антонівського мосту. О четвертій оголосили повітряну тривогу. Після знов пролунав гучний вибух, розказує херсонка Ілона.
До ранку стояв сморід, вікна треба було зачиняти, щоб не задихнутись. І вже о дев'ятій гатило так, що від вибухової хвилі дзвеніли вікна і трусився будинок, як при землетрусі. Зараз теж не тихо, десь чутно глухі вибухи.
Нічні вибухи, говорить перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський, це удари Збройних сил України по російських позиціях у Херсоні.
Ми чекаємо підтвердження від саме від З С У, але те, що відомо, була знищена військова частина, яка знаходилась безпосередньо в Херсоні. Там хірургічно З С У працювала дуже акуратно. І так само є інформація про відпрацювання військових об'єктів в Новій Каховці.
Крім влучання у військову частину, що по вулиці Паровозна, вранці приліт був і у приміщення винзаводу. На місці влучання розпочалася пожежа. Від ракетних уламків у п'ятиповерхівці повилітали шибки. Поранених серед мирного населення немає, говорить Юрій Соболевський. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. За попередніми даними, на Херсонщині вбили нардепа-колаборанта Олексія Ковальова, повідомив заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Попередньо можемо, можемо сказати, що, скоріш за все, ця інформація відповідає дійсності. Вона ще потребує уточнення, але те, що відомо вже зараз, дозволяє зробити такий висновок.
Нагадаємо, двадцять другого червня керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов повідомив про підрив автівки Ковальова. Колаборант був заступником голови так званого окупаційного уряду Сергія Єлісєєва. За інформацією ГУР, Ковальов змушував херсонських сільгоспвиробників реєструвати діяльність і сплачувати податки за законодавством Р Ф. Його було виключено з фракції «Слуга народу».
шостого липня Олексій Ковальов разом з іншими колаборантами Херсонщини отримав повідомлення про підозру у державній зраді, пособництві Р Ф та колабораційній діяльності, повідомила генеральна прокурорка України Ірина Венедіктова. п'ятнадцятого липня йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави та оголосили його в розшук. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. На південній лінії зіткнення без суттєвих змін. Російські війська сконцентровані на недопущенні просування Збройних сил України. Протягом вихідних тримались на зайнятих рубежах і проводили обмежені атаки. Південне оперативне командування повідомляє, що війська Р Ф двічі намагались штурмувати у напрямку Високопілля Потьомкине. З втратами відійшли. За інформацією Генштабу, російські військові впродовж трьох останніх днів продовжили обстріли населених пунктів. Щодня опиняються під вогнем чотирнадцять-шістнадцять міст і сіл Херсонської та сусідніх областей.
На південнобузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ. Вживає заходів щодо поповнення втрат. Обстрілював із наявних артилерійських систем і танків інфраструктуру в районах населених пунктів Олександрівка, Прибузьке, Новогригорівка, Первомайське, Квітневе, Кобзарці, Яковлівка, Потьомкине, Трудолюбівка, Добрянка, Таврійське, Шевченкове, Любомирівка, Березнегувате.
Під авіаційними ударами впродовж вихідних Андріївка, Олександрівка, Велике Артакове, Первомайське, Ольгине. У неділю російська авіація вкотре вдарила по Андріївці та Олександрівці. Оперативне командування «Південь» у підсумковому зведенні за двадцять восьме серпня повідомило про три авіанальоти на позиції Збройних сил України. Обійшлось без втрат.
Нашою авіацією нанесено вісім ударів по опорних пунктах та скупченню ворожої живої сили, озброєння та техніки в районі Нововознесенського, Благодатівки, Новопетрівки, Любомирівки, Іванівки, Вавилового. Ракетно-артилерійськими підрозділами відкоригована кількість рашистів на правому березі Дніпра – мінус сорок один у вже неживій силі.
Сили оборони Півдня поступово знищують потенціал російського війська. У суботу ракетно-артилерійські підрозділи завдали ураження контрольно-спостережним пунктам у Нововознесенську і Дудчанах, опорним пунктам у Солдатському і Олександрівці, району скупчення у Високопіллі. У неділю повідомлено про знищення трьох пунктів управління військ Р Ф у Херсоні, Дар'ївці, Новій Каховці та складів з боєприпасами у Любимівці, Херсоні, Дудчанах, Давидовому Броді та Воскресенському. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан говорить, що до опалювального сезону має готуватися кожен українець уже зараз. І першим кроком у підготовці має бути перевірка витоку тепла з оселі. У приватних будинках варто подумати про твердопаливний котел та запастися для нього вугіллям, дровами, сухостоєм. На випадок, якщо грітися доведеться за допомогою електрики, уже зараз потрібно перевірити потужність мереж. У випадку, коли не працюють електро- та тепломережі, можна використовувати так звану буржуйку навіть в багатоповерхових будинках, говорить Олександр Слобожан.
Відповідним запасом при правильному винесенні димоходу і наявності дров або вугілля така можливість є. Іноді, навіть коли були кризові ситуації, такі пункти можуть ставитися в підвалі з, з витяжкою, з виведенням відповідного димоходу на весь будинок або облаштування такого, будемо так казати, імпровізованого теплового пункту. Ці території є особливими, тому тут теж позиція розглянути можливість купівлі сухого спирту або якихось газових горілок.
Готуватися до опалювального сезону на території усієї області зараз неможливо, адже більша її частина окупована, говорить заступник директора Департаменту розвитку територій Херсонської О В А Іван Чорний. Поки що ведеться робота над тим, аби забезпечити теплом жителів деокупованих населених пунктів.
Ви розумієте, що зараз з енергопостачанням там все дуже складно. Тобто є велика ймовірність, що навіть ті роботи, які будуть виконані з відновлення електропостачання, ситуація на фронті нестійка, скажімо так, можуть відбуватися руйнування. І тобто для того, щоб уникнути залежності від постачання електричної енергії, опрацьовується питання опалювання саме твердим паливом.
Жителів деокупованих територій мають забезпечити твердим паливом і буржуйками. Про перспективи опалювального сезону окупованих територій говорити складно. Під час деокупації області можуть бути зруйновані об'єкти інфраструктури, від яких залежить опалювальний сезон. Це впливатиме і на забезпечення області твердим паливом. У разі звільнення території підготовка до опалювального сезону відбуватиметься у стислі терміни, сказав Іван Чорний. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Києві на мосту на Труханів острів жителі окупованих територій Херсонщини, Маріуполя та Мелітополя розгорнули прапор України довжиною чотириста тридцять метрів. Цю мистецьку акцію назвали «Об'єднанням країни», розповів гендиректор обласного муздрамтеатру Олександр Книга.
Ми хочемо зараз з'єднати береги, лівий і правий берег Дніпра, з'єднати нашим українським прапором. Тому що сьогодні для нас, для херсонців, символ З'єднання лівого і правого берега Дніпра – це наш Антонівський міст. Він сьогодні постраждав, він сьогодні непроїзний. Але ми даємо надію тим людям, які знаходяться зараз в окупації, які там, які зневірені, що Україна єдина, нас не перемогти, і рано чи пізно буде звільнена і Херсонщина.
Для українців зараз кожен день – день прапора, бо в наші жовто-сині кольори розфарбовані нині країни на всіх континентах, говорить Олександр Книга. Зараз немає змоги вийти з українським прапором на Антонівський міст, тому сьогодні прийшли сюди, сказали херсонки Оксана і Тетяна.
Ми серцем тут, де наш прапор, де наші херсонці, патріоти, які хочуть показати, що Херсон – це невід'ємна частина України. Просто хочеться з цим прапором нашим улюбленим прийти вільно, чого ми довгий час були позбавлені.
Ми тут відчуваємо, що ми серед своїх, як нібито сім'я. І, зокрема, цей кусочок, шматочок херсонської сім'ї.
Житель Нової Каховки Андрій Чаус каже, сотні людей несуть не просто прапор, а надію та підтримку.
Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб в черговий раз підтримати і наш Херсонський край, і наш південь України, показати всій Україні, що ми разом і ми переможемо.
Олександр Книга запросив усіх на нову зустріч вже на звільненій від окупантів Херсонщині. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.